Арсенко, вставай до школи. Чуєш? Встаєш? Де твої окуляри? М? <clears throat> Де окуляри? На столі. Виспався? Ні?
Там хтось світло включав, не я думав, хто це включав.
Злата, напевно, включала, ходила. Вночі? Це? А ти боявся? Не боявся?
Не боявся.
Ну, бач, молодець. Ти ж знаєш, що брама закрита, двері закриті, мама вдома є. То чого боятися? Привикає до нової кімнати, привикає засинати без світла, бо тому що в Винниках ми мусили зайчика включати. А тут <clears throat> засинаємо без світла. Важко, але привикає. Давай, хто то є, Супермен? Вставай. Я тобі там вже сніданок приготувала і вже погладила той.
Це не Супермен, це людина павук.
Ага, ну мама не розуміється, бачиш. Давай чистити зуби, я тебе відвезу. Златка сьогодні не йде до школи, ти йдеш сам. Ну, тобто я тебе відвезу, але мається на увазі без Златки.
На городі виріс дужий, круглий, жовтий і байдужий, до червоних помідорів, до капусти і квасолі. Хто цей гордий карапуз? Здогадалися?
Кучеряві вуса, в овочевому царстві я головний продюсер.
Кожної осені гарбуз влаштовує конкурс краси. Хай овочі і фрукти покажуться у всій своїй красі.
От вигаданці ви, краще не зволікайте, а першу гості зустрічайте.
Я хотів було редиску від себе відчепити. Не падай, не падай, не падай.
Каже, не падай.
Ось так, ось так і ось так. Одну ножку і ось так відштовхаєш. Давай. На. Молодець. І другу ручку. Не бійся, не бійся, не бійся. Не бійся, не бійся. Баба не буде, баба не буде.
Їздили з Латусею до дерматолога, бо в неї прищики почалися на обличчі. Виписали лікування, заїхали в магазин. Коротше, на Личаківській є магазин Дуна. Але там окремо стоять такі металічні корзини, і там дуже великі знижки. Наприклад, у Даянкині оці колготки по 33 гривні. Та вони майже всі одинакові. От. Тут дві пари одинакових і тих дві пари одинакових. Але думаю, по хаті ходити за таку ціну вони взагалі класні. Взяла ще собі колготи, взяла Златусі чорні і бежеві. І ще десь мали бути, і Даянці шкарпетки. І за оце все, за 4 пари колготів, шкарпетки, 3 пари колготів я заплатила 230 гривень. Коротше, дуже дешево. Дітям взяла серветки, отакі вологі, туалетний папір, це до школи, Арсенкові і Златі. Потім взяла їм M&M's, такі батончики, чай, Даяні Барні, ще один M&M's, взяла 2 помідора, Арсенкові кульки, більше він їсть хліб, до кульок ось такий йогурт і сир. Це собі взяла сир, бо я кажу на дієті, але інколи хочеться щось солодке, то я просто візьму сир, трішки сметани і цукор, бо тому що не можу. Я би якогось вже навіть пляцка з'їла, але тримаюся. Вже четвертий день на такій дуже добрій дієті. Йоперний театр. Яна, ти сама більше їсти не будеш. Ти мене чула? Ну серйозно, ну мені це все прибирати.
Кажи, мама, ти така.
Припини! Чуєш, як говорять пірати Карибського моря? Припини! Зварила гречану зупу, додала щось багато перцю, але це не важливо, дивіться. Там Арсенко вчить Даянку фруктами.
Дивіться, які в мене ногті.
Угу. А Злата купила нігті і каже, мама, наклей мені їх. Вони там фрукти вчать.
Молодець!
Я ще дивлюсь «Пірати Карибського моря».
Мама, дістань сосиску.
А. Арсенко малює. В смислі?
А ні.
Що, не можеш сиски дістати?
Ой, зараз передам. А я всі знають цю гру Роблоксі 99 ночей. Я малюю дитину з 99 ночей.
А це я забула таблетки зранку випити. Це біотин разом з колагеном морським, омега, вітамін А і Е і вітамін Д. Зараз вип'ю. Молодець. Давай ще. Давай ще. Ще давай печенька. Там є печенька. Вона от такі любить. Давай, мама відкриє. Давай ще. Щоб ти потім не говорила, що ще хочеш. Все, молодець. Бачиш, це сова. Як сова каже? Як то? Ху-ху, ху-ху. Кажи. Ху-ху. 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 Молодець. Та, оце є сова, бачиш? Ху-ху, ху-ху, ху-ху. Молодець. Міні і Мікі. Міні Маус і Мікі Маус. Клас? А хто це є? Хто то є? Та, а це хто є? Стіч? Стіч? Де є Стіч?
Гага. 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 Гага.
Жаба. Жаба.
Гага.
Містер Фіпс пише, бачиш? Коротше, я одним вухом, напевно, і одним оком в телевізорі, а другим тут. Але в більшості, напевно, в книжці. Даяна, ти якась гаряча така, чи ти мені так здається? Диви, вовк. Як вовк говорить? Даянка. Як вовк каже? Ау! Повторяй. Молодець. Давай, ау! Як вовк каже? Га? Як вовк каже? Ау! Лисиця. Заєць. Їжачок. Такий їжачок колючий, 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 колючий. А це хто? Вовк? Ау! Сова. Як сова каже? У-у, у-у. У-у. Га? У-у.
Не хоче вона повторяти. <clears throat> Каже, мамо, ти вже задубала з тими книжками за цілий день.